Ніч у зоні проведення АТО пройшла, як і вчора, неспокійно. Бойовики обстрілювали наших військових, застосовуючи всі види озброєння, яке, ймовірно, знову закупили на одному з луганських базарів. В районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів українські військові зупинили наступ терористичних військ. Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль, бандити почали обстрілювати наших військових з озброєння танку в районі населеного пункту Донецький. В Донецькому аеропорту підрозділи Збройних сил продовжують активні дії. З вісімнадцятої нуль чотири на Луганському, Дебальцівському та Донецькому напрямках терористи з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли чотири рази Кримське, двічі Нижнє Тепле, Тоненьке, Піски, а також по одному разу Нижнє та Трьохізбенку. З мінометів та артилерії незаконні збройні формування обстріляли Трьохізбенку, Новотошківське, Вільхове, Тошківку, Красногоровку, Тоненьке. В нуль нуль десять неподалік від Мар'їнки відбулось бойове зіткнення. В районі Маріуполя вночі було спокійно. Лише з двадцять третьої сорок п'ять до нуль нуль двадцять п'ять в районі Чермалика бандити застосували стрілецьку зброю, після чого до п'ятої години ранку було тихо. Загалом за минулу добу по підрозділам сил АТО здійснено сімдесят шість обстрілів.
Внаслідок вчорашнього бою біля Маріуполя військові знищили близько сорока бойовиків та приблизно десять одиниць військової техніки противника. Про це повідомив пресофіцер штабу АТО сектору М Дмитро Чалий. За його інформацією, вчора позиції силовиків обстрілювали п'ять разів. Вранці бойовики відновили масовані обстріли з градів, танків і мінометів. Зокрема, було завдано удару по околицях Талаківки та Гнутового. Водночас з мінометів терористи обстріляли сили АТО в районі населеного пункту Чермалик. Танки противника працювали під Павлополем. З мінометів гатили по околицях Виноградного. Там один із снарядів влучив у дитячий оздоровчий табір «Зірочка». На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Втрат серед українських захисників немає.
Днями до Одеського військового шпиталю доправили двадцятьох постраждалих із зони АТО. Серед них захисники Донецького аеропорту. Про те, що прибувають поранені кіборги, в медзакладі стало відомо ще за добу. Тож наступного ранку на станцію переливання крові прийшли понад сто донорів.
Я здавав кров перший раз, і це було нескладно, адже було якесь почуття гордості, що я можу врятувати чиєсь життя. Сьогодні багато людей, які не лише військові, а й цивільна молодь приїхали також.
Один військовослужбовець провів ніч у реанімації, у решти стан середньої тяжкості. В основному бійці отримали поранення в шию, грудну клітку та черевну порожнину.
Структура ранения не меняется. Это в основном ранение э, конечностей на первом месте. Дальше идут ранения головы, шеи, грудная клетка, брюшная полость.
Серед постраждалих і Борис Статій.
Зенітно-ракетна бригада.
Відважний захисник Донецького летовища на війні був майже місяць.
Ну, там в зоні АТО перебував, е- підірвались на міні. Там в полі йшли і вдвох з напарничком нас трошки зацепило. Хм. Ну так, я вважаю, що мені повезло, що стався цілий, руки, ноги, що все на місці.
Нині в центрі проходять курс лікування понад двісті учасників АТО. Їх повністю забезпечили всіма необхідними медикаментами, а лікарі роблять все можливе, аби якнайшвидше поставити хлопців на ноги.
Стартує четверта хвиля мобілізації. Відповідний указ президента України днями ухвалила Верховна Рада. Відтепер військові комісаріати працюватимуть у посиленому режимі та з урахуванням попереднього досвіду.
Відповідні рішення на сьогоднішній день прийняті в Міністерстві оборони, доведені до виконавців і в структурах військових комісаріатів створені підрозділи, які суттєво посилюють роботу в цілому військкомату, а також взяли на себе дуже серйозний напрям роботи – це Робота із місцевим населенням.
До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або ж має військову спеціальність. Особливу увагу будуть звертати на психологічний стан. Не отримують повістки батьки трьох і більше дітей, особи, які доглядають немічного родича, аспіранти та студенти денної форми навчання, чоловіки, непридатні за станом здоров'я та старші шістдесяти років.
Починаючи з сьогоднішнього дня до двадцять сьомого числа, це проходження медичної комісії, оповіщення, прибуття військовозобов'язаних військові комісаріати. А з двадцять сьомого числа п'ять діб ми подаємо до визначених організмів. Четверта черга, вона розділена на два етапи. Перший етап, він поділяється подачею до Збройних сил і до інших військових формувань. Другий етап, він також визначений по четвертій черзі. Ми будемо подавати в лютому місяці і оповіщати, викликати військові комісаріати. Потреба громадян чоловічої статі, ті, які мають військово-облікову спеціальність, ті, які проходили військову службу в Збройних силах і в інших військових формуваннях. Вікові параметри – це з двадцяти років юнаки до шістдесяти років, це вік перебування на військовому обліку, але нам гранично дозволили призивати до п'ятдесяти років категорію військовозобов'язаних рядового, сержантського, старшинського складу. Тому молоді хлопці з двадцяти років і до п'ятдесяти років, які мають військово-облікові спеціальності, проходили службу, ми всіх чекаємо в військкоматах.
Усю необхідну інформацію можна дізнатися у військкоматах, адреси та телефони яких розміщені на сайті Міністерства оборони України.